Хмари, вони такий єзуїтський продукт. Вони ставлять на рівні на один і великі компанії, і маленькі компанії, і там контент-креаторів, тому що е, тобі потрібно тільки наснага і натхнення. Ти можеш для будь-якого рівня знайти рішення, ти можеш під будь-яку задачу знайти рішення, і ти можеш з цим рішенням працювати. І тільки від твоєї команди, і від тебе залежить того, як ти виграєш глядача, як ти виграєш аудиторію і які інструменти будеш застосовуватися. І от якраз, ну, ми бачимо те, що ці рішення різного рівня, вони пасують до будь-яких там задач, і тобі, якщо ти ростеш, ти просто ростеш еволюційно. От якщо в тебе все пішло, все хорошо, то в тебе виростає аудиторія, надходження, там ти можеш імплементувати, використовувати різні бізнес-моделі, і це дуже фантастично. Це якраз те, що, ну, не хватало нам раніше, і це надасть змогу, скажімо так, це породить дуже велику конкуренцію, і конкуренцію не тільки там на маленькому рівні, а й на великому рівні, тому що глядач один, і велика компанія буде за нього битися, і маленька компанія буде за нього битися. Тому софтові хмарні рішення – це майбутнє.